Росіяни відкрили вогонь по власному дрону, знищили унікальну розробку. Вдарили «Іскандером», аби приховати від Заходу свій секрет. Чого так панічно боїться Кремль? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росіяни збили власний безпілотник на Донеччині, а все для того, аби той не потрапив до рук Заходу. Про це пише видання Forbes. Журналісти відзначають, що йдеться про рідкісний дрон окупантів під назвою С-70 «Охотник». У якийсь момент після запуску над Україною він вийшов із-під контролю, після чого його збив російський Су-57, що супроводжував БПЛА.
Самолет упал.
Однак на цьому окупанти не зупинилися. Аби повністю позбутися уламків дрона, вони випустили по них ракету «Іскандер». Видання припускає, що командування РФ пішло на такий крок, аби завадити Заходу вивчити частини безпілотника. Також Forbes акцентує, Росія використала дефіцитну і дорогу ракету «Іскандер» для знищення уламків збитого безпілотника, а це свідчить про високу пріоритетність цієї цілі. Та попри всі намагання росіян приховати свої розробки, українським військовим вдалося отримати ключові компоненти дрона для аналізу. Тож Захід, ймовірно, зможе зрозуміти принципи роботи безпілотника С-70 «Охотник» і отримати уявлення про те, як ефективно протистояти винищувачу Су-57. Адже цей літак розробляли разом із дроном. За оцінками експертів, збиття «Охотника» може стати одним із найбільших провалів російських повітряно-космічних сил. Форбс пише, що Росія прагнула ліквідувати уламки, аби приховати свою брехню щодо досягнень у сфері стелс-технологій, яких не існує. Цитую. Існує ймовірність, що російське керівництво незабаром дізнається, що їхній дорогий та розрекламований безпілотник-невидимка насправді не має характеристик стелс і отримає цю інформацію лише через новини. Кінець цитати. Адже, за словами російських чиновників, дрон С-70 нібито виготовлений із використанням спеціальних матеріалів і покриттів, що роблять його практично невидимим для радарів. Зауважу, що раніше Росія майже не приділяла увагу стелс-технологіям. Але в останні роки, за даними Forbes, заявила про прогрес у цій сфері і ставила за приклад новий літак Су-57, який описували як стелс-винищувач із набагато меншою радіолокаційною помітністю порівняно із попередніми поколіннями. Аналогічні характеристики окупанти приписували і дрону С-70 «Охотник». За даними аналітиків, росіяни запустили цей БПЛА у серійне виробництво 2024 року. Нині безпілотник проходить випробування. Всього у Москви є лише 3 одиниці «Охотника», ще 3 будуються.
Зауважу, що раніше повідомлялося, мовляв, ЗСУ збили С-70 «Охотник» 5 жовтня у небі над Костянтинівкою. У мережі також повідомляли про збиття російського літака Су-25. Уламки розлетілися навколо міста та впали у приватний сектор, пошкодивши низку будинків. Втім, виявивши рештки, українські військові звернули увагу на незвичний камуфляж цілі. Тоді й виникли сумніви, що це зовсім не Су-25.
Макс!
Із відкритих джерел відомо, що вартість дрона С-70 «Охотник» становить понад 1 мільярд рублів, а це приблизно 7,3 мільйона доларів. Розмах крила безпілотника становить 19 метрів, а довжина фюзеляжу – 14 метрів. Маса ударного БПЛА досягає 25 тонн. Він має турбореактивний двигун. Чекаємо на звіт західних експертів щодо уламків, щоб дізнатися всю правду про черговий російський аналогов нет. А поки підписуйтесь на канал і ставте вподобайки цьому відео. Побачимось!